Ну і повернемося до теми, про яку ми вже раніше говорили з вами. Зимовий сезон для автомобілістів. Починається жваве обговорення, чи можна вмикати кондиціонер взимку, чи не можна, чи як найшвидше обігріти салон авто. Далі про це у нашому сюжеті.
На цей раз ми говоримо про систему, яка особливо у зимовий період має стратегічне значення, адже вона впливає на безліч факторів. Це і здоров'я, і чистота, і особливо безпека. Система обігріву і кондиціонування салону автомобіля, особливості використання у зимовий період. Почнемо одразу з розвінчання міфів, зокрема про використання кондиціонера взимку. Існує думка, що начебто через перевантаження системи і перепад температур не можна користуватися кондиціонером. Насправді не можна, а потрібно. Просто слід знати особливості. Система кондиціонування відрізняється від обігріву тим, що повітря в ній проходить через випаровувач, який витискає з нього вологу. Простий обігрів забирає повітря з теплого підкапотного простору фактично напряму через звичайний фільтр, а в циклі кондиціонеру є випаровувач. Таким чином, в салон надходить сухе повітря, яке бореться з вологою, що особливо актуально в зимовий період. Але є засторога: не підіймайте температуру вище 22 градусів, якщо ви збираєтеся швидко обігріти салон за допомогою кондиціонера. Крім того, є питання моменту. У спробах якомога швидше обігріти салон автомобіля багато водіїв припускаються кількох помилок, які насправді зменшують ефективність. Адже справа тут не стільки у швидкості, скільки у правильному виборі режимів, які допоможуть досягти максимально ефективного результату. Головне, про що слід пам'ятати, не вмикати кондиціонер одразу після холодного запуску двигуна. Якщо ви хочете ефективно і швидко нагріти салон, спершу вмикайте простий режим обігріву, направлений на лобове скло. Так ви ще й продовжите життя щіткам склоочисників, вони ж двірники. Щойно конденсат на склі почне активно щезати, можна увімкнути кондиціонер на 30% потужності і лайфхак – направте внутрішні дефлектори донизу. Тепле повітря буде підійматися і рівномірно прогріватиме салон. Крім того, в перші 5-10 хвилин роботи системи обігріву увімкніть внутрішній цикл рециркуляції. Повітря всередині буде проходити по колу і максимально швидко та ефективно набиратиме температуру і водночас позбавлятиметься вологи. Але не забувайте про вентиляцію, тому періодично обов'язково вмикайте зовнішню циркуляцію. Користуючись різними системами обігріву та кондиціонування повітря у салоні, ми часто забуваємо про те, що стратегічно важливі речі знаходяться ось там, під капотом. А тому завчасно і ретельно слідкуйте за станом фільтру салона, а також чистотою дефлекторів зовнішнього забору повітря. Уся справа знову-таки у вологому повітрі, конденсаті та перепаді температур. Вони впливають на швидке забруднення фільтра, і він тоді не просто втрачає ефективність. Забитий вологий фільтр стає джерелом і для неприємного запаху, бактерій і надмірної вологості. Тому радимо міняти його мінімум двічі на рік, тим більше, що його вартість в масовому сегменті плюс-мінус 300 гривень, а поміняти його легко власноруч.
І ще один момент. Якомога частіше прибирайте сухе листя, пил і бруд з зовнішніх дефлекторів під капотом. Це прямий шлях до нормальної роботи системи вентиляції і чистого повітря у салоні. Обидві ці процедури вкрай примітивні, головне про них не забувати. Звісно, усі ці процедури займають на кілька хвилин часу більше під час холодного старту і в процесі самої експлуатації. Але превентивні дії завжди ефективніші за ремонт, а постійний комфорт і адекватна робота системи обігріву вашого авто впливають і на чистоту, і на здоров'я, і на безпеку.